Сказав Господь, щоб увійти до неба, в житті багато нам терпіти треба. В народі кажуть, Бог терпів, і нам терпіти на землі велів. Одне є місце, де терпінь не буде, щасливі невимовно будуть люди, що в Царство Боже увійдуть назавжди після журби, страждань і боротьби. Сказав Господь, там будуть діти Божі, втішатись вічно й Господу служити, подякою й хвалою чистих уст, їх сльози обітре Ісус. Терпіння вічне в іншім місці буде, нещасні невимовно будуть люди, що вічну муку у вогні приймуть, бо не обрали до спасіння путь. Сказав Господь, там вороття немає, і кожен знатиме, за що страждає. Прийде туди своїм мішком гріхів, і не буде того вірних, хто звільнив. А поки ще ми на землі й дорозі, як сонце, сонечко встає на дня порозі, серця і коліна у молитві склоніть, просіть у Бога сили і терпіть. Терпіть, коли страдає ваше тіло, Ісуса на Голгофі теж боліло. Терпіть, коли поранена душа, згадайте, Іуда цілував Христа. Терпіть, коли вас обмовляють ближні, Ісуса теж не прийняли у вічі. Терпіть, коли нуждаєтесь у чим, згадайте, був Ісуса дім. Терпіть, терпіть, меча не витягайте, і навіть вухо нікому не рубайте, серця й коліна в молитві склоніть, і лийте сльози, і сил собі просіть. Хто терпить, той спасен, в народі кажуть, його стрять мечі, і щити до бою мажуть, брат іде на брата, а народ на народ, гріх і ненависть, як розливи вод. А ви щодня досліджуйте Писання, розпізнавайте час, це той, останній, недовго вже лишилося терпіти, тому пильнуйте й сил собі просіть. Хто меч візьме, від нього і загине. Надійтесь на Христа, не на людину. Він, від нього це надія, ця порада. Надійся, хто дотерпить до кінця. Щоб вічно в пеклі не терпіти муки, здіймайте знову у молитві руки, ще може мить, й архангел засурмить, Спасителю, дай сили дотерпить. Слава Богу.